Бабуся, знову гальмо. Але нічого, ніхто не заважає мені з'їсти смаколик швидко і одразу. Не розумію, навіщо люди змішують пластівці з молоком в мисці. Всередині все одно все перемішається. Тому що так смачніше, Джил. А мені і так нереально смачно. Зап'ю молочком. Це було боляче. Вибач, бабуся, я дуже поспішаю. Ням. Зараз я відкрию своє молоко. Ого, бабуся, у тебе навіть кришка повільно літає. До того ж у мою їжу. Прошу, не заважайте насолоджуватися мені моїм пластівцями. Ну, нарешті я поласую. Дуже смачно. От і все, я доїв. А бабуся ще навіть не починала. Джил, ти думаєш про те саме, що й я? Давай їй допоможемо. Це ще що таке? Та як вам не соромно? Навіть крихти не залишили.